Так, п'ятнадцяте жовтня, сонце вийшло. Западна Україна. Після Покрови свята православного, вже кінець сезону, тут кукуруза стоїть. Кукуруза тверда. Люди збирають помідори. А я збираю виноград помідорний. От як виглядає помідорний виноград. А от такі лампочки. От бачите, які лампочки збираю. От, лампочка. А, вкусно. От я їх збираю, бо все погнило. Дивіться скільки. Процес гноїння закладений, але він відбувається після доща. У нас тут були дощі. А тепер збираю лампу. От лампа. А, тут трошки погано. От лампа. Бачите, полопали. Ай-яй-яй. Ой, да? Але я їх мушу збирати, бо їсти. І тут от лампочки жовті. п'ятнадцяте жовтня, сьогодні суботка. Привіз, звісно, містер Бензінчук нас із Степаном. Вот, Степан приїхав здалека. Вот. Були сьогодні на уборці залу. Вот, я аж спотів, листя грібли. Степан гріб. Ну, от такі ще можна взяти, бачите. Зелений, от зелених набрав. Так. Тут ще лампочки є. От, буде Владик гратися. О. В телефоні пам'яті нехватка, сонце красиво світить. Ну, димки нема. Так, вони вже не збирають, віддихають, базарять про жизнь хорошую, молодую. Той женатий, той не женатий. От. Жизнь удалась, а бензин кінчається. Так. Гниляків минаємо. І тут пару лампочок збираємо. От лампочки. Я тут перший раз і вже їх тут вирощують давно. Мамка збирала два місяці назад. І з тих пор вони превратились в гной. От бачите, яка картина. От. Картина помідорного конця. Так, лампочок трохи назбирав. Ще тут назбираю лампочок. І так на лампочках зробимо салат. Хоч вона і не світить, але. Але.
Типа готова. Якщо помідор, от, він же з плямою, він же поганий. Якщо помідор коснувся помідора, впав на землю, йому прийшов конець. Немає він властивості сохранятися. Тільки гнити. Через це з помідорів роблять томат. От. А тут вже томат зробила небесна сила дощова. Вийшов природний томат, який піде в землю як удобрення. Ну не знаю, може кукурузки ще візьмемо. Не знаю, скільки я вже зібрав. Навірно, дванадцять кілограм. По двадцять гривень зараз. От. Тобто по пів долара. Долар по сорок вроді, чи що? Чи тридцять шість. От. Лопнуті лампочки. От маленька лампочка. Маленька. Ну, от такі новості. Так що бажаю вам успіхів в помідорному збиранні і вивченні Біблії. Слово Божого. Пока. двадцять другий рік.